Слово, зброя і віра, і пісня. Слів багато, і гарних, і різних. Серед них є зі змістом святим. Україна, земля, побратим. Стало слово це рідним для мене. Кров змішалася наша у венах, в одну віру злилися бажання. Звір таки відступив на світанні. Ми не були знайомі з тобою, і не я. Ти зумів стать героєм. Хоч ходили стежками одними, я не знала тебе, побратиме. Не була я тоді на Майдані, і для мене нема виправдання. Під лавинами куль нищівними ти за мене стояв, побратиме. Замість мене ти спав у наметах, ішов під струмінь води з водомету, замість мене повстав проти влади і кричав, і складав барикади. Зійшлись правда і зло у двобої, і мене заступив ти собою. Від ворожої наглої кулі біль і крик, ніби сон. Дні минулі. Я прийшла, побратиме, до тебе, коли чистим від хмар стало небо, коли дзвони в серцях пролунали, по очах я тебе упізнала. Ти всміхався до мене із фото, і лампадка горіла скорботно серед сотні таких же героїв, що тоді не вернулися з бою, що полинули сотнею в небо, і тепер я стою замість тебе проти зла і брехні, проти касти, проти влади, що здатна лиш красти, за свободу, за щастя, за рівність, за добро, за шляхетність, за гідність. Хай мій голос до тебе долине. Я не зраджу тебе, побратиме.